Зараз цим ситуація змінилася кардинально, просто поворот на 180 градусів з боку Трампа. Що до цього призвело? Які би стали ключові чинники зміни його риторики і взагалі його адміністрації щодо України?
Ну, важлива не тільки зміна риторики, а саме зміна політики. Зараз навіть вже такий новий термін з'явився – розворот Трампа, тому що дійсно змінилося ставлення Трампа не тільки на словах, а в реальних справах, в реальних діях і політичних рішеннях, і по відношенню до Росії, до Путіна особисто, і головне, по відношенню до України. І дійсно головна зміна, і це не тільки риторика, а саме політика, це відновлення постачання зброї для України, причому вже не тільки по рішеннях Байдена, що насправді теж важливо, коли ми говоримо про Трампа, тему Байдена його дратує, і він постійно підкреслює, що у нього інша політика, він діє інакше. Так що в цьому сенсі теж важливо, що він, ну, скажімо, дійсно трохи інакше, але тим не менш все ж таки відновлюється воєнна підтримка України. В даному випадку зазначу не тільки от рішення Трампа і дії його адміністрації, але от буквально вчора відбулося засідання Рамштайну, коаліція Рамштайн, і американська сторона взяла повноцінну участь в цьому засіданні, теж після певної перерви. Оце теж ще одна ознака позитивних змін, які відбулися останнім часом. В чому причина? Ну, на мій погляд, одночасно спрацювали дві причини. Тут можна посилатися на самого Трампа. Він, в принципі, розкрив цей секрет невеликий, показав, чому це сталося. Перша причина – шостої телефонної розмови з Путіним, шостої спроби. У Трампа, врешті-решт, урвався терпець, виникло розчарування в позиції Путіна. Він все сподівався, що Путін, який, як сам Трамп каже, так приємно розмовляє, з ним так добре розмовляти, але після цього нема якихось рухів в бік миру, в бік припинення війни. І Трамп чекав, чекав, не дочекався, врешті-решт от його терпець по відношенню до Путіна урвався, але не просто змінилося ставлення до Путіна. Ще одна причина – це те, що крім відсутності конкретних рухів і дій з боку Путіна щодо завершення війни в Україні, ситуація виглядала прямо протилежною. Трамп бачив, що Путін посилює війну проти України. Причому відбулися навіть такі символічні, але, ну, скажімо так, кроки дуже небезпечні, агресивні щодо посилення війни проти нашої країни, зокрема повітряні атаки проти України, повітряні удари по Києву. Це викликало великий резонанс і в Україні, в світі, і в США також. Навіть нібито такі суто особистісні моменти, ну, те, що Трамп згадував, що Він приходить після розмови з Путіном, спілкується з дружиною Меланією, а вона йому каже: ну да, він з тобою приємно спілкується, а сьогодні знов відбулися удари по Києву, гинуть люди. І це також дратує Трампа, тому що це фактично сприймається як неповага особисто до нього, неповага до Сполучених Штатів. І я думаю, що от в сукупності разом і відсутність конкретних дій Путіна щодо припинення війни проти України, і навпаки посилення цієї війни, причому в таких формах, що викликає суспільний резонанс в США. Тут ще зазначу, теж от така деталь, але яка впливає особисто на Трампа щодо суспільного резонансу в США. Улюблена газета Трампа «Нью-Йорк Пост», яку він читає щоденно, часто її цитує, посилається. Вона опублікувала от після атак на Київ і на інші міста України опублікувала відкрите звернення, редакційну статтю. І це було фактично звернення до Трампа. Головний посил, я майже цитую буквально, треба озброїти Україну до зубів. А чому? Тому що да, треба допомогти Україні. Україна знов стає жертвою російської навали, плюс удари по цивільному населенню. І це дратує навіть частину прихильників Трампа. Не всіх, але частина, яка раніше, ну, скажімо так, без особливого ентузіазму ставилась до України, зараз, ну, відчуває, що це дійсно удари по престижу США, ну і виглядає це дуже не по-людськи. Тобто є і така, я б сказав, реакція емоційна на те, що відбувається в війні між Росією і Україною. Так що от все це разом і вплинуло на Трампа і обумовило не тільки зміну його риторики, а головне – конкретні політичні рішення, зміну його політики.
В продовження цієї теми, а чому Путін обрав таку стратегію? Тобто навіть не просто Путін, а цей колективний Путін з усіма радниками, патрушами і так далі. Ми розуміємо, це хворі люди, але вони ж не дурні. Ну, тобто вони тримають таку здоровенну країну, режим, диктатуру будують, але при цьому обирають таке недолуге рішення. Вони ж розуміють, що Трамп не може їсти це вічно, що він розізлиться. І от ми бачимо, як Трамп на це реагує.
Розумієте, ми оцінюємо і Путіна, і Кремль, от цього колективного Путіна з наших мірок, як от дуже часто західні політики теж, вони так чи інакше оцінюють Путіна, оцінювали, зараз вже трохи інакша позиція, але оцінювали з західних стандартів, що він має поводитися раціонально, як поводяться західні політики. Завжди очікували таких дій, і воно не спрацьовувало. Після 2014 року не спрацьовувало, хоча іноді виглядало, що Путін готовий домовлятися, от Мінські угоди і так далі. Потім 22-й рік, навіть загрози війни з боку Путіна, ну, вважалося, що ну ні, ну неможливо, щоб він так зробив.
Велика війна в Європі, а зробив так. От і зараз. Я думаю, що Трамп оцінював Путіна от якраз за своїми стандартами. Да, він розуміє, що це диктатор, це авторитарний режим. У нього, до речі, особливе ставлення до диктаторів. Але він вважає, що вони, да, хай вони погані хлопці, діють не так, як демократичні лідери, в інакших умовах, але у них більше влади, їм легше ухвалювати рішення. І головне, з ними можна домовлятися. Вони мають діяти раціонально. Для Трампа головне угода. Він вважає себе генієм зділки, генієм угоди, оборудок різних, економічних, політичних і так далі. І він вважав, що і з Путіним теж так можна домовитись. Між іншим, він так намагався зробити і в перше своє президентство, але не спрацювало. І, як це не дивно, але той урок чомусь не став застереженням для Трампа. Він зробив спробу номер 2, вже в друге президентство, ще раз спробував домовитись з Путіним. Але Путін діє за іншою логікою. От чому Путін, скажімо так, прогавив момент, що Трамп може змінити ставлення до нього і діяти інакше, це дійсно відкрите питання. Мені здавалося, що от ті 5 розмов попередніх з Трампом, 5 телефонних розмов, вони зіграли злий жарт з Путіним. Він занадто заспокоювався. Можливо, він зробив висновок, що все, Трамп вже міцно на гачку, він вже околдований, зачарований.
Навіть російська фраза «как мед, так і ложка». І тому і він на це і пішов, на це і повівся.
Ну, можливо. Але ще одна причина, крім того, що от, можливо, Путін вирішив, що все вже методи маніпуляції Трампом спрацювали дуже надійно, і Трамп буде готовий далі грати в цю гру, достатньо просто імітації мирних переговорів, і він буде просто чекати, коли Путін завершить війну і буде мир на російських умовах. Але друга причина – Путін не схильний йти на якісь принципові компроміси. А тут ще, от я думаю, теж вплинуло уявлення Путіна і Кремля, що ну раз Трамп погодився на певні поступки Росії в процесі спілкування з Путіном, раз він не став наполягати на негайному припиненні вогню, а погодився на переговори, де треба враховувати російські умови, ну, значить, треба тиснути далі. Раз Трамп не надає зброю Україні, ну, значить, він готовий до ситуації, коли ми дотиснемо Україну і Українці погодяться на наші умови. От намагання Путіна отримати все, отримати повну перемогу не тільки на фронті, але й в дипломатичних перемовинах, оце теж, я думаю, вплинуло на таку ситуацію. А між іншим, схожа ситуація була і в мінських переговорах. Да, там був умовний компроміс, але Путін вважав, що мінські угоди мають спрацювати за його сценарієм. Він намагався дотиснути спочатку Порошенка, потім Зеленського. Не вийшло. От коли не вийшло, він вирішив посилити тиск. Зараз просто в іншій формі повторюється та сама історія, можливо, в більших масштабах. Тому от, думаю, що дійсно з боку Путіна, як зараз вважає багато аналітиків американських, зокрема, з боку Путіна була помилка, йому варто було піти на компроміс з Трампом, коли Трамп готовий був погодитись і на те, що Україна не буде в НАТО. Навіть він був готовий погодитись на визнання Криму російським. Але от, можливо, саме поступки Трампа Путін сприйняв як прояв слабкості. Ну, раз він вже поступається по двох питаннях ключових, давайте тиснути далі, він, можливо, поступиться і по інших. Так що цілком ймовірно, що тут Путін прорахувався, переоцінив Трампа, вірніше, недооцінив Трампа і переоцінив власні можливості, здатність Росії дотиснути і Україну, і США в подальшому переговорному процесі. І врешті-решт оця помилка призвела до того, що Трамп вирішив кардинально змінити, поки що, я думаю, не стратегію, а тактику. Тактику переговорів. Він вдається до тиску на Путіна. Поки що це тиск через відновлення постачання зброї для України, але цілком ймовірно, що може бути і посилення санкційного тиску на Росію, десь прямого, десь опосередкованого. Так чи інакше, головне є результат. Інша річ, от я думаю, що все ж таки і Путін, і Трамп не будуть спалювати всі містки комунікації між собою. Вони спробують відновити переговорний процес. Просто це відбудеться не зараз. Тому що для Путіна невигідно зараз демонструвати слабкість по відношенню до Трампа, що він йде на поступки Трампу. Але в той же час обидва все ж таки, я думаю, зберігають певні сподівання, що через певний час варто буде домовлятися.